Добрий день! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Сьогодні вам покажу свої іграшки, які я встигла зв'язати за чотири дні. Це іграшки і брелки. Загалом в мене в планах було в'язати тільки брелки, бо я на минулому тижні, на вихідних точніше, була на ярмарку, продала дуже багато своїх брелків, в мене залишилось дуже мало, а на ці вихідні завтра, тобто я знову йду на ярмарок. І якби з пустою стійкою не хотілося. Тому в мене була така ціль зв'язати якомога більше брелків, але <clears throat> я зв'язала не тільки брелки, а ще інші маленькі іграшки. Ну ладно, менше з тим, зараз все покажу. Відео про е, результати ярмарку я ще не зняла. Маю надію, що сьогодні це зроблю, бо в мене, я ж кажу, в мене не то, що <laughs> нема часу, в мене взагалі ні на що нема часу, тільки я в'язала. Навіть спочатку хотіла це, знаєте, як влог знімати, але потім зрозуміла, що це буде займати зайвий час, тому вирішила спочатку все нав'язати, а потім вам показати. Перше, що покажу, це в мене ось такий брелок. Він в мене був зв'язаний, але я, знаєте, багато продала і по закромам своїм пошукала всі свої такі одиничні якісь, не то що недов'язи, це а якісь такі недоробки. І тому все, що було, все, що знайшла, швиденько доробила. Тут не було карабінчика, я в якомусь відео розповідала, що я на ярмарку, е, мені треба, потрібен був карабінчик, я зрізала з такого брелка, бо їх в мене було кілька, і пришила на іншу іграшку. Такий, такий брелочок в мене продався на минулому ярмарку такого самого кольору, тому ось буде заміна. Далі в мене була ще ось така лягушка, вона була повністю готова, їй тільки треба було приклеїти очі і пришити рота. Це дві хвилини справи, але вона в мене от просто лежала і лежала. Але зараз попродавалась, тому зробила. Далі в мене були тикви дві ось такі, просто тикви були. Але е, в перший день я їх ще десь ставила, а на другий день, ну, вони просто губляться в цій кількості всі іграшок. І в мене була ще менша тиковка, саме брелком зроблена, її в мене забрали, то я вирішила і ці зробити брелочком, тим паче, що зараз якби сезон, і я думаю, що так вони будуть більше привертати уваги, коли будуть висіти на стійці, ніж просто будуть між іграшок десь, знаєте, губитись і <clears throat> валятись. Далі, кажу брелки, а сама не тільки брелки. Ось такі качки в мене є, каченята, і я їх зв'язала три, чотири. Всі, бачите, різні, всі свої рештки подоставала оцієї зеленої пряжі. Так, п'ять, шість, сім штук в мене вийшло. Бо, знаєте, на минулому <clears throat> ярмарку В мене їх не було взагалі жодної. І я перед ярмарком <laughs> ввечері сижу така в п'ятницю, ну, якби все вже підготовлено, зібрано, ну і думаю, що ж мені робити? І взяла така, думаю, зв'яжу пару цих каченят. І зв'язала три штуки. Ні, не три навіть, п'ять штук зв'язала. Зв'язала, кинула їх там зверху, і що ви думаєте? Їх одразу всіх, ну не одразу всіх, але впродовж дня всі п'ять штук забрали. Потім <laughs> я приїхала додому на ночовку і зв'язала ще три штуки, і ті три штуки теж в мене забрали. То я цього разу вирішила зв'язати, але знову ж таки, в мене навіть не було часу, знаєте, сісти і замовити ту пряжу, яка <laughs> мені знадобилась би, зелена, там ще якісь інші кольори. В мене навіть на це не було часу, то я от зараз нав'язувала з усього того, що мала якби в наявності. <laughs> І так до слова скажу, що в мене закінчились всі очі шість, п'ять, сім міліметрів, вісім там залишилось кілька пар і все. І далі вже йде десять міліметрів, дванадцять, чотирнадцять, тобто маленьких очей в мене немає взагалі. Тобто мені теж треба сісти, вибрати, замовити, але на це теж потрібен час, якого в мене зараз немає. Ну, що вже зробиш? В'язала як є. Далі я ще вирішила зв'язати, в мене була ось така одна совушка, ось ця з коричневими очима. І вона привертала увагу, але, знаєте, коли вона одна, то, ну, якби одна і одна. А от як качки, наприклад, вони в мене в такій круглій корзинці сиділи і їх забирали. Так само, я думаю, що зараз із цими совенятами буде так само, що коли їх буде декілька, то, можливо, хтось більш на них зверне увагу, ніж якщо вона буде одна. Так, це з не брелків. І далі вже йдуть в мене брелочки. Так, почала я, звичайно, що з стічей своїх. В мене не залишилось жодного. Я зв'язала спочатку в понеділок три штуки, але, ну, це ж якби мало. І потім я зв'язала у середу або у четвер, вже не пам'ятаю, ще два. Тобто в мене п'ять стічей. Так, далі що я зв'язала? Ось такі жабки також в мене висіли, висіли вони декілька ярмарків. Ніхто їх не брав, а на оцьому останньому їх розібрали, в мене залишилась одна. То я дов'язала ще, і вони в мене були тут з ниточкою, а в цей раз я зробила з карабінчиком, бо з ниточкою одна жінка хотіла купити, але їй не сподобалося, що воно з ниточкою, а карабінчика в мене з собою не було, то я вирішила робити всі брелки на карабінчику. І взагалі в мене мета, я хочу, щоб в мене всі оці карабіни на всіх іграшках були однакові. І зараз в мене закінчились такі, також всі карабіни, я вже замовила нові, сто штук, всі однакового розміру, і в мене будуть на всіх іграшках тепер.
Однакові карабінчики. Так, цих три. Також все, бачите, скільки вистачило пряжі, стільки зв'язала. Далі в мене питали котиків, в мене не було, бо я їх також продала. Ось такого одного зв'язала. Білий. Далі ось такий руденький. І ось такий сіренький. І це останні окуляри. От окуляри теж треба, от зараз буду собі прям по ходу відео записувати, бо я, знаєте, така думаю, так, треба оце замовити. Все, через п'ять хвилин я вже не пам'ятаю, що я там хотіла. Трошки призупинила, записала собі <laughs> і знімаю далі. Так, що ще в мене є? Капібара. Також я в попередньому відео розповідала, що в мене є капібари, але їх не купують, бо на них навіть не звертають уваги. І я зробила їм ось такі шапки. І їх всі забрали, жодної в мене не залишилось. І я зв'язала ще три штучки. Я не знаю, можливо, мало. Взагалі в мене по планах було, я собі так запланувала, що мені треба зв'язати за тиждень, за п'ять днів сорок брелочків. Але по факту я зв'язала більше, але не тільки брелочків. Три капібари. Можливо, ще в мене сьогодні п'ятниця є, і ще не вечір. Зараз тільки в мене скільки? Перша година дня, то я <clears throat> маю надію, що ще щось е, встигну підв'язати. Не знаю, що це буде, але брелки якісь, можливо, капібари. Хоча, знаєте, так як в мене мало, ну, стійка така напівпорожня, то я хотіла <clears throat> якомога більше різноманітних, щоб, ну, знаєте, <clears throat> вибачаюсь, щоб приверталось більше уваги. Далі в мене також розкупили всі такси. Вибачаюсь, відключаюсь, бо починаю кашляти. Я якби ще й е, до кінця не вилікувалась, то таке собі. Так, що я казала? Казала, що розкупили в мене всі такси, залишилась тільки, здається, одна. <clears throat> Я планувала зв'язати і чорних, і коричневих, але <clears throat> тільки дві чорні встигла. Ну, знову ж таки, можливо, сьогодні ще дов'яжу парочку <clears throat> коричневих. Отакі очі, як тут я клею на клей, ще кілька пар в мене залишилось. Так, такси показала. Я не знаю, куди я так поспішаю, швидко знімати.
Буде коротеньке відео, але в мене навіть, знаєте, нема зараз часу знімати, бо мені ще треба доробити там хатні справи, щоб завтра собі з вільною душею іти спокійнісінько на ярмарок. А ще плюс я ще це хочу все зробити швидко, щоб ще ввечері щось встигнути, встигнути підв'язати. Так, далі, що показую з брелочків, це просто <clears throat> моя любов тепер. І також я хотіла б зв'язати ще кілька штук різних кольорів, не знаю, можливо, встигну сьогодні, можливо, ні. На ярмарок я з собою не беру нічого в'язати, бо на вулиці холодно, руки мерзнуть, ну якби не бачу сенсу взагалі тягнути, щоб воно просто лежало, бо і так <clears throat> багато речей з собою я беру. І мені одній донести до таксі, потім з таксі до локації, ну теж якби немає зайвих рук в мене. Так, і це ось такі, ну я не знаю кому як, але вони ну просто такі прикольні мені. Це мішки Харібо. Желейні. Класні. В'яжуться дуже швидко, легко, не знаю, хвилин скільки. п'ятнадцять, може менше навіть. А виглядає дуже класно. Я навіть собі, ну, поки що не буду нічого вішати. Все по максимуму туди на ярмарок. А потім, якщо позалишається якісь, то собі оберу якусь на рюкзак або на сумку повісити, бо в мене і донька теж оцього просила. Е, ще когось вона в мене... А, ще павучка просила, зараз покажу. Але я кажу, нічого не дам, <laughs> все після ярмарку. А вона каже, так їх всіх куплять. Я кажу, так я тобі зв'яжу ще нового, тільки зараз дай мені все на ярмарку віднести, щоб було побільше асортимент. Так, ось такі. І на цьому я не зупинилась з цими ведмежатами. Я вирішила спробувати їх зв'язати ще з плюшевої пряжі. З плюшевої пряжі вони теж так прикольно виглядають. Я пробувала навіть їм е, сюди прикладала очі, але ні. З очами воно виглядає, ну, не так. Я не знаю, можливо, хтось не зрозуміє таку іграшку, але мені воно так подобається, така прикольна. І я ще, чесно кажучи, в роздумах, можливо, сюди також пришити карабінчик, щоб це були також, ну, як брелочки такі. В принципі, воно не дуже велике, е, приблизно таким самим розміром, як стіч, ну, можливо, трошки більший. Але прикольно. <clears throat> Ось так виглядає.
Не знаю, подивлюсь, буду пришивати чи ні. А можливо, скоріш за все, що до чого я схиляюсь, це візьму з собою карабінчики просто і буду, ну, пропонувати, якщо хтось захоче, то скажу, що я можу вам пришити карабінчик прямо на місці, <laughs> не відходячи від каси. <clears throat> Так, ось так. І останнє, що показую вам, це павучки, яких, як я казала, <laughs> донька в мене хотіла відібрати. Одного вона хоче. Подивіться, ну це теж якась неймовірна краса. Такі вони прикольні, я не знаю. І оця корзинка також. Я б хотіла ще більше зв'язати, щоб, знаєте, бо якщо там куплять декілька штук, то корзинка буде вже напівпорожня, і воно вже не буде виглядати так ефектно, так би мовити. Я б хотіла ще про запас, але, ну, знову ж таки, от що встигну, то встигну. В принципі, я задоволена тим, скільки я всього зв'язала за чотири дні. Я вже казала, що я не дуже люблю в'язати дуже швидко, я люблю повільно, щоб це, знаєте, приносило задоволення, але зараз в мене такі умови, що мені потрібно швидко, тому якби виходила з положення. І донька в мене хоче забрати чорного павучка. І я так розумію, що вон, а вона дванадцять майже їй років, тобто підліток, і я думаю, що всі діти її віку захочуть чорного. То в мене в планах ще хоча б три штучки чорних сьогодні зв'язати. Нехай будуть. Якщо не продадуться, то продадуться на наступних ярмарках, або донька там подружкам своїм подарує. Коротше, <clears throat> знайдеться їм е, примінення, чи як сказати. І це все я нарахувала сорок вісім, здається, або сорок сім. Цих всіх, цих не рахувала, тих, ті, що я доробляла, я їх не рахувала. А так, оце все, що інше я зв'язала за чотири дня, сорок сім або сорок вісім іграш, іграшок. І, як на мене, це супер результат. Особливо враховуючи те, що я не люблю швидко в'язати, по-перше. По-друге, в мене треба годувати дітей, в школу їх відводити, забирати і так далі. <clears throat> Я не знаю, коли я це все встигла, але якось встигла. І на цьому все. Буду з вами прощатися. Я, звісно, дуже сподіваюся, що я ще сьогодні зможу зняти відео про ярмарок, який пройшов на, на минулих вихідних.
Але я не впевнена. Бо теж, <clears throat> от я зараз поговорила трошки, скільки там, п'ятнадцять хвилин, і вже в мене горло дере страшне. Все, на цьому точно з вами прощаюся. Пишіть, що сподобалось вам найбільше. Е, Всім бажаю всього найкращого, натхнення і багато вільного часу для творчості. Всім пока!